Як взагалі планувати так, щоб давати собі змогу трошечки відновлювати? Коли навантаження емоційне, ну, то досить важко.
Питання пріоритетів, по-перше. По-друге, це те, що у ключових задач у тебе має бути вікно між мінімумом і максимумом. Будь-яку задачу давай візьмемо, щоб тобі на прикладі було зрозуміліше.
Наприклад, мені треба зробити там контент-план для...
Окей. Перше, це одна велика задача. Тобто одну велику задачу ми не можемо запланувати просто створити контент-план. У тебе, відповідно, ця задача буде складатися з якоїсь там одиниці раз, два, там три задачі. Щось, якісь складові 100% там будуть у тебе, на які воно буде ділитися. Під кожну цю задачу у нас іде певний розрахунковий таймінг, який ти розумієш, скільки ця задача взагалі займе. Це задача на місяць у тебе, і мені треба кожен день робити, чи це мені треба сьогодні зробити, і я за сьогодні можу зробити, і так далі. Відповідно, у тебе у задачі є певний мінімум, і у тебе є певний максимум. Це просто для того, щоб ти для себе розуміла, якого об'єму ця задача. Тепер цей мінімум-максимум ми перекладаємо на те, що мені потрібно робити саме сьогодні. Тобто сьогоднішня задача, наприклад, якщо це створення контент-плану, можливо, мені треба протягом тижня прописувати від 1 до 5 відео на день. От якщо в мене все складеться, якщо все ідеально, якщо в мене є натхнення, якщо в мене ніхто не відволікає, я от по максимуму за день, за об'єм, який я можу виділити на цей, да, я можу зробити, наприклад, 5 відео. Тобто мій максимум буде ось тут 5 відео. Мій мінімум буде написати, можливо, навіть не одне відео, можливо, мій мінімум буде написати основні буллет-пойнти, да, тобто накидати основні якісь аспекти, по яких мені треба буде це відео написати. А можливо, я можу записати там одне відео на день. Для чого нам потрібен тепер ось цей проміжок, який ми собі дали? Тобто я собі щось запланувала. Я собі подумала, окей, я планую кожен день публікувати, наприклад, по одному відео, чи в твоєму випадку, наприклад, писати цей контент-план для одного відео на тиждень, наприклад, наступний вперед. Тепер, коли наступає сьогоднішній день, я для себе оцінюю свою, по факту, позицію сьогодні. Я в стані взагалі писати ці 5 штук? Чи у мене щось наклалося, я встала не з тієї ноги, я проспала, у мене додались якісь задачі додаткові, у мене просто, не знаю, болить голова, я, можливо, себе погано почуваю і так далі. Я для себе коригую тепер ось цей проміжок, в якому я буду це робити. Я не даю собі задачу зробити чи не зробити, я собі даю задачу, який з цих варіантів я буду обирати. Я зроблю одне, я зроблю два, я зроблю три, я зроблю чотири, чи я зроблю 5 відео. І в ітозі моя дисципліна по факту залишається, я не зливаюся з цього всього. Але при цьому я завжди коригую відносно свого стану. І це по кожній задачі. Якщо ми візьмемо тренування, у тебе буде так само. У мене стоїть там 3 тренування на тиждень, наприклад. Загальний, який я планую виконувати. Мої 3 рази на тиждень я можу потренуватися там 10 хвилин, зробити просто хоча б руханку якусь. Я можу зробити більш повноцінне тренування на 30-45 хвилин. Або я можу зробити прям по максимуму і піти, наприклад, там 60 плюс хвилин. Я для себе сьогодні дивлюся в свій графік, коли зранку передивляюся своє планування. І коригую. Я буду сьогодні більше цієї задачі робити. У мене є на це сили, у мене є на це можливості, у мене є на це час вільний, у мене є на це там моральні сили, якісь, да, психологічні і так далі, фізичні сили на це все. Якщо так, супер, я виконую.
Якщо ні, я дивлюся, на яку сходинку назад, по факту, мені треба опуститися. Ну, не те, що назад, да, наскільки мені треба зменшити, щоб я все одно виконала цю дію, просто в меншому навантаженні. І тут уже не стоїть задача в ефективності виконання, скільки в не провалюватися в те, що я не виконую цю дію взагалі.
Мгм.
Бо якщо я сьогодні не пропустила, але зробила мінімум, завтра я встану в нормальному стані, і я зроблю той же об'єм, який я собі планувала, а не буду себе змушувати тепер починати з нуля, по факту.
Мгм.
Особливо це стосується, коли ти пропускаєш більше двох разів поспіль. Ти знаєш, є ця приказка, якщо ти два рази пропускаєш одну і ту саму дію, це стає звичкою.
Мгм.
От, тут приблизно те саме, да? Тобто, якщо ти постійно починаєш там один раз пропустила, нічого страшного, абсолютно, якщо щось випало, буває, у нас у всіх є життя, щось точно трапляється, нічого критичного не відбувається. Але коли це один раз і другий раз поспіль, а може і третій раз поспіль, ось тоді треба собі все ж таки задавати питання. Можливо, знову ж таки, ми говоримо про, чи це дійсно відповідає мені, чи мені цю дію взагалі треба робити. Може, я інтуїтивно не роблю її, тому що вона не на часі, чи не хочеться, чи не треба, чи ще щось.
Мгм.
Чи це просто питання, ну, дисципліни, чи правильного графіку, чи правильного розташування всередині дня і так далі.
Мгм.
Там для жінок це так само, да, там ще цикл накладається, точно так само. Да? Тобто ми дивимося, наскільки, коли ми що можемо собі навантажити, ти знаєш, в якому стадії, на якому етапі ти будеш себе почувати найкраще, найгірше, і ти на це також можеш, відповідно, розраховувати своє навантаження.
Мгм.
От. Те саме протягом дня, да? Тобто я для себе дивлюся протягом свого дня, я знаю, що, наприклад, там з, не знаю, 9 до там, 16 я найбільш розумово активний. Я можу собі поставити сюди найбільше розумових задач. І я знаю, що ввечері, наприклад, я розумово, мені вже не дуже хочеться думати, але я знаю, що у мене тут нормально підуть зуми, наприклад, я можу спокійно розмовляти, спокійно можу, ну, в діалозі бути. Я, наприклад, можу тут же там робити тренування.
Мгм.
Для мене воно окей. Я, відповідно цього, так само для себе розставляю відповідно своїх відчуттів. Відповів?
Так, дякую.
Ну, звісно, ми будемо ще копатися з тобою, ще будемо затрагувати не раз і цю тему, і що саме у тебе там відбувається.